Кінець, розворот і в зворотньому напрямку. Буде забіг у вас до вулиці Шопена і назад.
А старт?
О, на старт.
Ну що ж, наш забіг стартував. З нами сьогодні величезна кількість зареєстрованих учасників. Всі сьогодні здійснюють забіг, вшановують героїв України. І оцей символічний рух по дистанції сьогодні доводить усьому світу, що ми, українці, сильні та незламні. Наші захисники, а також наші військовослужбовці сьогодні дехто вирішив навантажити себе ще деякими додатковими навантаженнями, одягнули свої броніки, одягнули розгрузки і завдяки цьому доводять, що мають міцний дух та силу свого тіла і організму. Всі учасники вирушили на маршрут, і ми очікуємо, як він завершиться. Ми сьогодні не маємо переможців, не маємо переможених, адже всі, хто сьогодні вирушив на цю дистанцію, мали можливість довести усім, що вони сильні та незламні. Це є Максим.